Вода, вода, холодна вже вода буде 10 гривень, холодна вода. Світло, з сьогоднішнього дня світло 100 кіловатів вже буде коштувати 90 копійок, більше 100 кіловатів гривна 68. Світло за 2 роки повисилося рівно в 3,5 рази. Це при наших атомних станціях, які можуть в любу хвилину вибухнути, і ми ще з Чорнобилем не розхлібалися. Це в любу секундочку можуть ще щось, якісь теракти зробити. Оказується, вода у нас дешева, світло у нас дешеве, все нам добре, хорошо. Далі. І народ добре, що дешевий. Пенсії малесенькі. Якщо робите цим всім працівникам 3200 обов'язкову зарплату, то робіть і пенсіонерам мінімальну зарплату 3200. Як же ж пенсії? Як можна вижити на ту 1000 гривень, даже одержуючи субсидії? Але тепер вони доганяють і добивають, як тих нас вовків затравлюють. Ні, не вовків, а голодних цих кроліків. Оказується, це ще не все. Значить, далі доганяють. Написано: уріжу субсидії і буду штрафувати за мову українську чи там за російську, вже не важно яку. Уріжу субсидії, тобто зроблять, якщо в кого є субсидії, ви знаєте, були тарифи, ну, наприклад, там на світло давали 120 кіловатів, тепер уріжуть і вже буде менше світло. Якщо на газ давали, на опалення давали, наприклад, там, скільки там газу, 300 кубометрів, вже будуть менше давати, вже будуть давати ще на 100 кубометрів. І так по воді, і так по світлу. Тобто тарифи точно, субсидії уменшаться в два рази. Тарифи ростуть, а субсидії уменшаться. Тобто на ту мінімальну пенсію, яка людина получає, і, наприклад, пенсіонерка живе в однокомнатній квартирі, вона вже буде тепер сплачувати за квартиру, субсидія їй, наприклад, була там 1000 гривень, покривала майже все, то тепер треба половину пенсії віддати.